На прохання підписників <clears throat> будемо зараз робити пиріжки тошнотики, я покажу, як їх робити форму. Замісила тісто: 250 мл водички теплої, 1 столова ложка цукру, менше половини чайної ложки солі, 15 грам дріжджів, але розкажу вам такий секретик, що якщо холодна пора року, я завжди додаю трошки більше дріжджів. Якщо в рецепті написано 15 грам дріжджів, то я додаю 20 або 25, щоб гарно підійшло. 1-2 чайні ложечки олії, 450 грам борошна, більше не треба, 450 грам. І на борошно менше, ніж пів чайної ложечки розпушувача. Вийшло ось таке, ставимо у тепле містечко на 40 хвилин. Вийшло ось таке, дивіться, шикарнюще у нас тісто. Шикарне. Зараз будемо робити пиріжки з лівером тошнотики. Робимо трошки продовгувасту форму. Тісто розкатуємо трошки продовгувасту форму. Загинаємо кончики, тут придавлюємо і тут придавлюємо, тут придавлюємо і тут гарно придавлюємо. І тепер оцей кончик сюди, цей сюди і закручуємо пиріжок. Далі по шву отут скріпляємо все, придаємо гарненьку формочку і кладемо. Пирожечки наші підійшли, будемо жарити. Оце я перший поклала. Із первого і будемо жарити до останнього. Можна і не підходить, щоб не підходили. Ну, мені вони тоді пишніші получаються. Так, показую, щоб він був круглий. Дивіться, тільки поклали його на сковороду і отак постійно качайте його. Качайте, поки він схватиться. <clears throat> А тоді будете вже другий пиріжечок жарити. Зараз ще покажу один. Пиріжечки наші готові. Красотень і смакотень. Дуже смачні. Уже вихололи, а як були гаряченькі, ще й хрумтіли. Вийшло 10 пирожечків, зараз розламаємо і подивимося всередині які. Ось такі всередині. Ліверу багато, тісто пух. Дуже смачненьке, хрустке, нежирне. Готуйте і смакуйте.